чотири і два F S I, ремонт якого коштував двісті двадцять тисяч гривень. Це у нас Audi A вісім, пробіг на машині у нас двісті сорок тисяч кілометрів. Е, В минулих відео ви могли бачити, що ми знімали тут дві головки блоку циліндрів, тому що в нас не було прилягання клапана до сідла. Що ми виконали по автомобілю? Замінили сідла всі, перерізали клапана, також замінили направляючі, нові сальники клапанів. Плюс по автомобілю у нас було підтікання по радіатору охолодження. Радіатор охолодження також міняємо на всіх нових ущільненнях з новими форсунками. Збираємо цей двигун, ставимо на автомобіль. Під кінець року, як бачите, в роботі завершуємо одні двигуни. Одна головка вже майже зібрана, зараз будемо збирати іншу. Е, і після такого ремонту автомобіль вже буде їздити. По циліндру... Е, подожди, щас. По циліндропоршньовій групі з даним автомобілем проблем у нас ніяких немає. Поршня в гарному стані, циліндри також, тому е, головки відреставровані.